Друзі, е, всім доброго раночку. А сьогодні у нас п'ятниця і моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається двокімнатна квартира, яка знаходиться біля метро Перемоги. Це новобудова, е, двокімнатна квартира шістдесят вісім метрів, ціна тридцять одна тисяча п'ятсот. Згадуємо разом.
Ось така квартира. При вході одразу санвузол. Зроблена розводка труб. Це у нас велика ванна, кухня з лоджією. За вікнами вже зелененько. Так. І дві окремі кімнати. Це кімната номер один. Опалення також зроблено. І кімната номер два. Зараз перша половина дня. Тут сонячно, два віконця. Ось така квартира. Кухня, кімната, ще одна кімната, ванна та санвузол. От. Ціна тридцять дві тисячі, восьмий поверх, шістдесят вісім метрів, метро Перемоги, Ж К Перемоги, Перемоги другий. Чекаю покупця.